Ваш підліток агресивний? Я дам вам п'ять порад. Перше. Приймайте емоції дитини, навіть якщо вони негативні. Друге. Чіткі межі. Встановіть правила і пояснюйте, чому важливо їх дотримуватися. Третє. Ваша спокійна реакція. Не відповідайте агресію на агресію. Це лише посилює конфлікт. Четверте. Емоційний інтелект. Навчіть свого підлітка називати свої почуття, працювати з гнівом через творчість, спорт, співбесіду. П'яте. Ресурс для себе. Щоб підтримати дитину, ви маєте бути в ресурсі, ви маєте бути в стані спокою. Потурбуйтеся про це. А якщо ви не знаєте, як встановити стосунки з підлітком, я поряд. Звертайтесь до мене, я допоможу вам пройти цей шлях підліткової кризи разом.